Родинні рахунки. Чи допоможе Захід повернути награбоване режимом Януковича? Та чи зможуть тепер українці протидіяти злочинцям у владі? Про це сьогодні спитаємо в голови правління Центру протидії корупції Віталія Шабуніна. Пане Віталію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, ухвалені в країнах ЄС та США заходи щодо блокування рахунків, ну, деяких корупціонерів українських, які пов'язані, зокрема, із режимом Януковича, це вже перший крок. А що треба реально зробити, аби повернути Україні те, що було, ну, скажімо так, награбоване?
У нас дуже професійне запитання. Дійсно, це лише перший крок. Тобто замороження рахунків в Європі не означає повернення цих грошей в Україну. Це зовсім різні процеси. Перше, європейці заморозили рахунки. Далі ключовою організацією для повернення цих грошей в Україну є Генеральна прокуратура. То зараз наші слідчі Генеральної прокуратури мають звернутися до прокуратур європейських країн і сказати: дивіться, от фігуранти є, яких ви гроші заморозили. Ми звинувачуємо цих фігурантів ось в таких злочинах. Будь ласка, не лише заморозьте рахунки, а почніть процес їх конфіскації. Чому це важливо? Тому що замороження завжди тимчасове.
Замороження, ми будемо просто пояснювати, щоб було зрозуміло, це неможливість
Зняти гроші, зняти або зробити будь-яку з ними дію. Але юристи наших корупціонерів вже в Австрії, наприклад, подають зустрічні позови до австрійської прокуратури про те, що а на яких підставах ви заморозили рахунки. І тому австрійці вже зараз просять в українських колег: друзі, дайте нам підстави, інакше ми змушені будемо розморозити ці гроші.
Що є підстави в даному випадку? Як розпочати чи закінчене з висновком?
Кримінальне провадження. Кримінальне провадження, але тут розпочати, хоча б розпочати. Але тут дуже важливо розуміти, по якій статті. Умовно, масовий розстріл людей, по яких зараз звинувачені більшість можновладців, не зовсім є тим злочином, з якого витікає фінансовий компонент.
Фінансова
Дуже важко, ну, звести відмивання грошей з масовим вбивством. Тому перше і важливе, прокуратура зараз має порушити кримінальні справи по всіх тих десятках журналістських розслідувань, яких дуже чітко описані корупційні схеми. І що зробили ми? Ми допомогли прокуратурі, узагальнивши ці факти і передавши їх в вигляді звернень до Генеральної прокуратури.
Тобто таким чином, якщо це тільки перший крок, який розпочався, тепер справа за закордонними організаціями.
Так. За Генеральною прокуратурою, яка почне провадження проти фігурантів ще й по інших злочинах, і дуже важливо звернеться з відповідними запитами до своїх колег за кордоном. Всі...
Наскільки реально, якщо ці гроші повернуться, ну будемо так кроками розмірковувати, якщо вони повернуться, наскільки реалістично, що вони будуть цілеспрямовані саме на те, що необхідно, а не залишаться, скажімо, вони ж теж перейдуть до певної якоїсь організації, якогось, скажімо, банку чи фінустанови, де вони зосередяться. Після того знову потрібен буде їх новий розпорядник, який, скажімо, там цілеспрямовано їх буде кудись надсилати.
Дуже гарне запитання. І відповідь на нього ми, як громадський сектор, побачимо на цьому парламентському тижні. Нова більшість постійно говорить, що ми хочемо боротися з корупцією. На цьому тижні ми побачимо, наскільки Їхні бажання співставне з тим, що вони озвучують. Буде два законопроекти. 2207 і 3378. Це фактично ті антикорупційні законопроекти, які змінюють систему. Ну, наприклад, один законопроект показує, закриває ключову корупційну дирку в державних закупівлях. Ну, основна схема та розкрадання грошей.
Ну, це дуже. Так.
І законопроект готовий до голосування. Він зареєстрований Кличком, Яценюком, Тягнибоком. Тобто жодної можливості не проголосувати немає. Але якщо він не буде проголосований, це чіткий сигнал всім нам, що ця влада така сама, як попередня.
Угу. Тобто це означає, що все ж таки схеми хочеться зберегти. Якщо так раптом станеться, це означає бажання.
Це буде очевидним доказом того, що ключові корупційні схеми хочуть зберегти. І тоді неважливо, чи повернуться ці гроші в Україну, чи не повернуться, вони все одно будуть вкрадені.
Не дуже оптимістично звучить, але все ж таки. Сьогодні ви співпрацюєте з владними інститутами щодо ось цих антикорупційних дій. Наскільки, скажіть, ця співпраця плідна і наскільки громадські організації, які зараз дуже активізувалися, їх дуже багато, не всі вони мають стосунок саме до фінансової складової, але тим не менше, наскільки їх вплив сьогодні є вагомим, саме в політичну і фінансову цю сторону?
Угу. Ну, конкретно зараз ми працюємо, наша організація працює з Генеральною прокуратурою і Міністерством економіки. Те, що ми бачимо зараз, ми задоволені, насправді задоволені, тому що дуже комунікація близька, швидкі рішення, але знову ж таки, по ділах їх пізнаєте їх. Ми маємо дуже чіткі домовленості з Міністерством економіки. Скажімо, завтра мають нарешті дати нормальний доступ для всіх бажаючих до сайту Вісника державних закупівель. Це означає, що будь-яка людина може подивитися, а що саме закуповувалося за її гроші в її місті.
Тим не менше, така ж можливість і раніше існувала.
На жаль, ні. Вона існувала, тобто, було два доступи до фільтру. Тобто, якщо ти там правоохоронець або особливо наближений, ти можеш реально подивитися, порівняти, хто що купив, за якими цінами. Якщо ти просто користувач, ти не міг подивитися, скажімо, а що саме купило управління охорони здоров'я, по яких цінах. Це неможливо було технічно зробити.
Угу.
Якщо міністр економіки дотримує свого слова і завтра це буде відкрита інформація на фільтрах, для мене це буде ознакою того, що конкретно цей посадовець готовий боротися з корупцією, про яку всі говорять, але вона має бути втілена в реальних кроках.
Ну, та прозорість, про яку говорили.
Якщо Генеральна прокуратура надішле оці звернення своїм колегам, ми допоможемо експертно, допоможемо з контактами, але якщо вони це зроблять, для мене це буде ознака того, що ця прокуратура реально хоче робити щось з корупцією. Якщо Генеральна прокуратура, ми надамо Генеральній прокуратурі доказову базу того, що їхні працівники минулої влади очевидно вчиняли кримінальні злочини. І будемо оцінювати бажання прокуратури боротися з корупцією не по словах, а по тому, чи будуть порушені кримінальні справи по цих екс-прокурорах, чи не будуть.
Добре, тоді ми зосередилися на деяких схемах корупційних. Ми поговорили про те, що тендерні закупівлі, вони є, ну, дуже сумнівним або, скажімо так, ну, дуже цікавим моментом заробляння деяких певних осіб. Давайте поговоримо, які ще реальні схеми є такими розповсюдженими, на які треба звернути зараз увагу. Можливо, громадяни, ну, про них просто не знають.
Перша і найшвидша схема – це державні закупівлі. Тобто тільки за
Ну, там великі обсяги фінансові, звісно.
50 мільярдів гривень було вкрадено менше, трошки більше, ніж за рік, і це офіційні дані Служби безпеки. Ми вважаємо, що більше. Але навіть цифра в 50 мільярдів – це майже весь бюджет консолідованої охорони здоров'я. Це величезна сума. Говоримо про інші схеми, це митниця. Коли, ну, скажімо, той самий там, нафтопродукти завозяться в Україну і нафтопродукти, завезені певними компаніями, не обкладаються митом. Це величезна корупційна діра недотримання до бюджету. Митниця, держзакупівлі. Але є якісь такі, знаєте, системні речі, які насправді, зміни в яких міняють цю систему. Одна з них – це закон на наступному тижні про прозорість державних закупівель. Інший закон – це протидія компаніям, які зареєстровані в офшорних юрисдикціях. Знаєте, це коли я міністр, я хочу вкрасти гроші власного міністерства. Я не можу взяти просто гроші в касі, так не відбувається. Якась компанія має надати послуги моєму міністерству. Фіктивні послуги або наддорогі, неважливо. Важливо те, щоб не було зрозуміло, що насправді я справжній власник цієї компанії. Тому на Кіпрі реєструється компанія, та, ну, фантазуємо, я не міністр.
Ну, фантазуємо, так, добре.
<laughs> Реєструється компанія, яка реєструє цю компанію, яка надає фіктивні послуги моєму міністерству. Так от, треба зробити так, щоб жодна компанія, в якій не було зрозуміло, хто її справжній власник, не могла претендувати на бюджетні, тобто наші з вами гроші. В бізнесі без проблем, ховайтеся хоч під землю. Але якщо хтось претендує на гроші державних закупівель, рефінансування банків, цільові інвестиції з бюджету, будьте добрі. Я хочу знати, хто ця людина.
І знову ж таки прозорість, про яку всі говорять. Зараз всі сподівання покладені на таке слово, як люстрація. Напевне, що не всі знають, що воно означає. Якісь асоціації з тим, що це очистить владу від корупціонерів, є, але докладно, як це буде відбуватися і наскільки люстрація буде результативною в плані боротьби з корупцією, ну, на жаль, громадяни цього розуміння не мають. Можливо, завдяки тому, що якраз ця тема є дуже темною сама по собі, оскільки говорити про люстрацію у практичному значенні дуже важко сьогодні. Як ви вважаєте, люстрація міфічна для нас зараз вона поки що, вона спрацює?
Як ми бачимо в нашій організації цю тему? Ну, ми 2 доби сиділи з юристами і не знайшли інструментарію по люстрації. Ми не знайшли її. Це означає, що її немає. Ми не знайшли. Як ми собі це бачимо? Тобто, якщо прокурор крав, Або суддя виносив завідомо неправомірні рішення, ну, його не треба люструвати. Там якийсь закон.
Що таке люструвати? Давайте хоча б на зрозумілому рівні.
Люстрація це означає, в суті, люстрація означає, що ми виписуємо в законі якісь критерії, за які, якщо людина підпадає під ці критерії, вона не має права бути у владі. Такий фільтр. В чому проблема? У нас же ж не тільки комуністи крали, або не тільки прокурори там, тобто, ну, всі, хто був прокурором, мають бути звільнені. Де ми візьмемо зараз інших прокурорів? Неправильна схема. Якщо прокурор крав, то не треба фільтрів і законів про люстрацію. Його треба посадити на основі чинного кримінального кодексу. Все простіше.
Тобто не треба ускладнювати.
Не треба ускладнювати, друзі. І оце бажання заговорити, ну, нас дуже зараз насторожує. Бо всі говорять про люстрацію, при цьому прокурори не сидять, судді поки не сидять. Більше того, дуже багато кримінальних проваджень вже початі, але їхню ефективність ми бачимо конкретно по тому, хто сяде і на які терміни.
Наскільки реально зараз заборонити, ви торкнулися теми офшорів, наскільки реально зараз